Україна може бути поділена на три території: російську, деміталізовану і західну. Також давайте розберемося, що там Трамп заявив, що Америка думає за війну, чи вступить Україна в Євросоюз, чи буде ми в НАТО, який у нас зараз є потенціал для цього, і що нам чекати далі. Отже, друзі, Трамп заявив, як і там більшість європейських лідерів, що у них не виходить врегулювати конфлікт, що ми соремося з Росією. Пані не кажуть війна, там оце все і ймовірніше, їхні їхні прогнози, розвідки і так далі. Що якусь частину забере. Росія, це не точно. Давай ми розбираємо те, що вони кажуть. Якусь частину забере Росія, а якась частина буде демілітаризована, тобто сіра зона, якась частина стане західною країною. Тобто, бачимо, що Росія напряму заявляє, що буде все забирати до Дніпра. Тобто, настрої такі, і це покашу. Це покашу. От чи можна ще щось виправити? Ну як мінімум, почніть трошечки більше допомагати армії переходити на українську мову. Я нормально відношусь до людей, які розмовляють українською мовою. Ви це знаєте, в оточенні У мене багато таких. Я дуже вдячний, коли вони переходять на українську, але повірте, це дуже важливий крок. Бо для. Росія для російська мова це за того, що треба йти кого-то освобождати, спасати, поняли? Ну хто ще це не поняв? Ідемо далі. А, Трамп вийшов з цих переговорних процесів, а, сказав, що Україні і Росії треба буде ще трохи посваритися. Ну, діда щось не, не очень все хорошо да, там з головою. І а, заявив, що він, в принципі, виходить з перемовин два тижні тому. А сьогодні він заявляє, що він опять буде розмовляти з Путіним, з Зеленським про щось домовлятися. Ну глянемо, що вони там вирішують. Качелі дуже жорсткі. Далі чи може Україна війти? Євросоюз найближчі п'ять років не зможе. Це нереально. Чи зможе Україна війти в НАТО? найближчі п'ять років це нереально. Хіба там яка там війна почнеться і так далі? Ну тоді, тобто, в на території Латвії, Литви, Совальський коридор, це країни Балтії. Там же зараз навчання, там позбиралися російські війська, українські війська, тобто це європейські війська, війська НАТО. Тобто хто живе в Європі, ви могли бачити скільки військ туди постійно прямує, і там відбувається повноцінні військові навчання. Перевожу на просту мову. Це якраз і є військове положення. Військове положення це є, просто воно ще до кінця не оголошено. А, то, що у нас відбувається, це вже стан війни, але з певних причин його не оголошують. Я про це вже знімав відео, і в принципі держава від цього більше насправді постраждала, ніж люди. Потім йдемо далі. Для того, щоб вступити в Євросоюз, в Україні, в Україні побідити і корупція, якась безпека має бути, і ота сіра зона має з'явитися. Тобто чому розмова йде про те, що Україна буде поділена на три частини? Тобто, російська, ту, що Росія відхапала. Слава Богу, вони хоч так кажуть. Вони хоч не кажуть, що це стане офіційна земля, типу Росії. Там Донецьк, Луганськ, Маріуполь, хоча б ти так кажуть, потім сіра зона, де там безпечно буде, постійно там війська будуть, постійно там якісь, ну типа ЕКАТО, отака історія. Ну і західна Україна, тобто вся Україна буде рахуватися західною. Зрозуміло така історія. І тоді європарламент можливо розгляне, щоб ви розуміли, більшість європарламенту все ж таки проросійська там дуже багато і п'яти колони, і російського орбану. Це вся історія їхніх там агентів. І е, коли йде якесь голосування на те, щоб надати допомогу Україні, вони там свої п'ять копійок вставляють і. І в тому числі і гроші певним людям платять, щоб ті не голосували за то, то думати, там корупція. Все там є так само, просто на багато більших масштабах, бо там а, за корупцією можна сісти на все життя і позбавитися должності. Тобто там суми йдуть такі, що ти за цю суму можеш потім спокійно собі там до життя дожити там без пенсії. Зрозуміло? От. І все це так само там є. Далі, НАТО та сама історія. Поки в НАТО не зміниться, вони ж є там каденції кожні декілька років, от через 5 років в них будуть змінюватися там каденції, будуть вони нові плани прописувати. Тоді можливо вже серйозно поговорять за Україну в НАТО. Але там вже є український офіс. Не офіційно, але він там є. Так само, як і в Європарламенті вже є український офіс, українські працівники на офіційних контрактах. І люди, чесно, намагаються зробити все можливе для того, щоб Україні була допомога. І щось зрушило з мертвої точки. Воно зрушило, нам направляють більше зброї, допомоги, 250 мільярдів євро, без яких Україна не вижила, поняли, за час це повномасштабної, тобто йде допомога. Але дуже важко. Це не те, що Європа дайте нам. І вони такі, да, конечно. І це що Європа дайте нам. Вони такі, да, давайте, конечно. Тут російські на голосування там щось виставляють, да? тут проросійські там, агенти, які теж сидять в Європарламенті. В бі, роблять так, щоб більшість проголосувала. Ні. І оце така тягамотіна. Ну, дуже просто поясню, як воно працює. Тому... Поки що нічого не прогнозується, крім того, що війна буде продовжуватися, можливо, і вона трошечки стихне через те, що вона піде через Сувальський коридор в Європу, вони щось там устроять. Я не думаю, що воно піде прямо на Польщу. десь воно там і зупиниться, десь там попугають один одного, пушками помагають і так далі. Треба розуміти прекрасно, що основний інструмент цієї, війни, яка далі може третя там, світова розвиватися, це Китай. Та е, кількість зброї, кількість е, м'яса, якого у нас є, ну не зрівняється навіть ну, ну Америка навіть не зрівняється. Китай поки йому всі там довіряли Розвивали. Китай таку армію побудував, що він тепер руками по факту Росії і Сєверна Кореї, яка ще поки нічого не начала, слава Богу. Може такого шуму навести в Європі в світі, що потім Китай просто так, як, як на парад, вийде і забере свої трофеї і землі. От. Тому що в цій ситуації робить? Молитися. Я вам серйозно, ну ситуація настільки критична, що треба молитися. Якщо ви не вірите в силу молитви, це чуть ли не остання зброя, яка доступна всім залишилась доступна для нас, для всіх, яка реально може повпливати. Я, я багато разів мене молитвами витащили з того світу. Звісно, і лікарі, звісно, ну багато людей і так далі. Весь світ мені майже допомагав для того, щоб я встав на ноги і вижив. От, але в тому числі і півсвіту молились просто за мене. Там все моє оточення, всі близькі і здавалось після того, що не можна вижити, я вижив. Це вам якби і за віру момент, Да? а друге, що що ми можемо цією ситуацією робити? Ну хоча б молитися, поняли, з вас на донати, Молитися — це дуже сильний інструмент. Хто не вірить — попробуйте, хоча б глянь, що зміниться. Давайте попробуємо натурі, Розповсюдьте це відео. Давайте попробуємо, віруючи, чи не віруючи, всім ж понятно, що це якась сила слова, енергія і так далі. Направимо це все в молитву, а вдруг щось поміняється. Бо інакше, ну, що підтримують військових, звісно, ті, хто там на фронті, ті, хто добровольно пішли і захищають, і завдяки ним, і волонтерам, які досі тримаються, і так далі, все і стоїть. Поним? Трамп. Що він за нас? Ні. Європа за нас може й да, але не може бо більшість там проросійська. Хто нас ще підтримує? Британія реально нас підтримує на 100%. Але чи вистачає потужності Британії, не вистачає на даний момент. Якби оце українці не донатили, не допомагали, цих всіх волонтерів не було попри всі ці корупційні моменти там і крадіжки цих всіх волонтерських історій. Все рівно, якби цього не було, і України б вже не було. Зрозуміло. Ти честь всім честь і хвала тим людям, які ділилися все чесно, не здаються по сей день, визвалися добровольцями і щось роблять. Завдяки цим людям все ще стоїть, поняли? І тим Людям, які допомагають, як можуть, донатами і так далі. Я розумію. Ситуація печальна. Але теж опустити руки, це значить попрощатися з Україною. Ну щоб ви розуміли. Тому допомагайте, моліться, вірте, що ми ще можемо. Ну, хоча б це давайте. Це теж великий крок. Все, друзі, на зв'язку буду вас трошки далі теж в курсі тримати. Па-па.